Добрий день. Було запитання про те, як перемикати режими польоту за допомогою ось цього тумблера. Ось це один тумблер, шестипозиційний тумблер. Важко вимовити, але по замовчуванню дані з нього не передаються на Ardupilot. І ось ми зараз подивимося, як це все налаштувати. Ну, по-перше, в Ardupilot майже нічого не потрібно робити в Mission Control. Ми все будемо робити, мабуть, на пульті. На що треба звернути увагу? Ось у нас є пульт. А перше, що потрібно зрозуміти, якщо ви використовуєте якісь кнопки і там щось, можливо, йде на скид, щось там ще кудись, то, можливо, вам потрібно додати каналів. Треба подивитися, перш за все, скільки каналів зараз використовує ваш ExpressLRS модуль. Ну, ось можете побачити, що в моєму випадку використовується дванадцять каналів. вісім каналів він використовує як звичайно, а, мабуть, чотири канали він використовує з меншим рейтом. А є також режим, який дозволяє використовувати шістнадцять каналів, але рейт для всіх них буде в два рази менший. Ну, ось, мабуть, ось ця опція найпривабливіша, але її можна змінити тільки тоді, коли ви не під'єднані до дрона. В цьому випадку я під'єднаний до дрона, але в мене вже стоїть дванадцять каналів. Це перше, що потрібно зробити, подивитися, чи вам потрібні ці дванадцять каналів. Якщо ви ніякі інші кнопки не використовуєте, то вісім каналів, можливо, буде і задовільно для вас. Одна кнопка на ARM, одна кнопка, можливо, навіть на скид, і у вас ще є два, дві кнопки, які ви можете якось назначити для вашого дрона. Наступне. Ось ми хочемо використати ось цю ось кнопку. Давайте подивимося, як це зробити. В мене є модель. Все це, всі ці налаштування, вони а, робляться для моделі. Тому я натискаю кнопку Model, і ось тут є різні вкладки. Мені потрібна вкладка, яка називається Mixes. Саме на цій вкладці я саме на цій вкладці я можу подивитися, які канали, а, на які кноп, з якими кнопками зараз поєднані. Ну, ось можете подивитися, що перші чотири канали, вони, звичайно, поєднані з моїми стіками. А далі в мене йдуть вже кнопки S F, S B, S два, ну і таке інше. А ось тут є написи на пульті, і все це можна, звісно, подивитися. Ну, а інший варіант – це піти в Mission Planner та понатискати якісь кнопки та подивитися, чи реагують вони на щось, чи можна їх використовувати. Ну, ось можете побачити, що в мене є а, багато різних кнопок, які я можу використовувати. Навіть ось ці крутілки у мене вже налаштовані для чогось там. А багато чого можна поклацати, і воно працює. А в нашому випадку нам потрібна ось ця кнопка. Ось ця кнопка має назву шість P.
А, тому ми обираємо а, ту кнопку, яка нам не потрібна, той канал, який ми не використовуємо зараз. Ну, ось, наприклад, візьмемо а, кнопку на каналі восьмому, а, яка має назву S G, де вона там в мене є. Ось, ось ця, мабуть. Ну, можете побачити, що вона працює. Що вона працює. Зараз ми що зробимо? Ми змінимо ці налаштування. Для цього я натискаю Enter і вибираю редагувати. Ось тут Edit. Вибираю редагувати і переходжу на Source. Тут є кнопка S G. І обираю зараз шестипозиційний тумблер. Тут повинно десь бути шість P. Де воно є? А ось. А ось це є шестипозиційний тумблер. Ось S один та S два це ось крутилки а, зверху ось цього контролеру, а шість P це якраз ось а, цей тумблер великий. Тому обираємо шість P. Ну і здавалося, наче би все гаразд. Зараз воно повинно зберегтися, і ми повертаємося назад в меню. І давайте подивимося, чи буде працювати наша кнопка. Я ось залишаюся в Mission Planner і натискаю зараз ось два, три, чотири. І ми можемо бачити, що значення якось змінюється. Але це не все. Це не все. Ну, по-перше, це у нас восьмий канал. Ми повинні зрозуміти, чи у нас дійсно Flight Control Channel під'єднаний до восьмого каналу. Тому ми йдемо. Ми обираємо F L T. F L T, Mode і потім Channel. А в нашому випадку восьмий канал. А я вже забув, яка там була кнопка. Ось тут запам'ятаємо восьмий канал. Знову переходимо в Radio Calibration. І ще раз подивимося. Ага, ну все гаразд. Ми якраз переназначили кнопку на восьмому каналі. Але якщо це не так, то нам потрібно, звісно, налаштувати F L T Mode Channel на той канал, з яким поєднаний ось цей тумблер. Тут все гаразд, але якщо ми зараз перейдемо в Flight Mode вкладку і почнемо а, клацати ось цей тумблер, то, мабуть, не буде все гаразд. Ось у нас зараз в першому режимі. Зараз ми нажимаємо другу кнопку і нічого не відбувається на екрані. Чому? Тому що наша кнопка передає сигнал тисяча сто дев'яносто два, а ось другий режим починається з тисячі двохсот тридцяти одного. Нажимаємо третю кнопку, перемикаємося на третій режим, тому що у нас є сигнал тисяча триста дев'яносто сім, і він якраз е, входить в межі для другого, для третього режиму польоту. А, так, далі. Четверта працює, А п'ята не працює, вона переходить на шостий режим. Шоста, звісно, залишається на шостому режимі. Тому а, ось ця штука, вона не працює. Треба щось ще зробити. Ну і, до речі, дуже важливо розуміти, що коли ми переназначили якісь кнопки, потрібно перекалібрувати наш пульт. Ось давайте це зробимо. Для цього я перейду в режим калібровки та почну натискати всі кнопки. Тут, незважаючи на те, що ви все вже відкалібрували, потрібно знову потикати в усі кнопки та в усі стіки, тому що а, якщо ви спробуєте скалібрувати тільки одну кнопку, то у вас, мабуть, будуть деякі погані значення для а, інших перемикачів, особливо для ось цих стіків, вони, мабуть, залишаться ось в якомусь центральному положенні. Я це колись робив і е, довелося робити заново калібровку. Ось я зараз е, калібрую знову всі кнопки, перемикачі, і все добре, мабуть. А ось ці крутилки ще зробили. Все готово. І зараз можемо клікнути Done. Completed. Все добре. Зберегли параметри. Ну, це нічого, звісно, нам не дало. Зараз, якщо ми перейдемо в Flight Mode, то можемо побачити, що ми маємо ту ж саму проблему. Ну, тому що кнопка ця була скалібрована якимось чином. Але а нам потрібно розуміти діапазон. Якщо ми перейдемо в діапазон, то ось тут можна побачити, що наша кнопка, давайте подивимось, вона працює від дев'ятсот вісімдесяти семи до дві тисячі одинадцяти. Оце наш діапазон, десь тисячу з чимось. Навіщо він нам потрібен? Тому що ми будемо далі калібрувати наше радіо і щось робити з а, цим тумблером. Ну, що ми робимо знову? Ми переходимо знову в моделі і знову переходимо в вкладку Mixes. Тут ми переходимо знову на наш восьмий канал, нажимаємо Edit. І ось тут є вкладка, розділ це крива. Крива, по якій буде змінюватися наш сигнал. По замовчуванню там є пряма. Ну і коли ми маємо проміжок тисячу там з чимось, то перемикаючись між восьмью кнопками, ми розбиваємо ось цей канал на вісім рівних проміжків і передамо значення. Але це нам не підходить в даному випадку, тому що ми не попадаємо ось ті значення, які є в Ardupilot. Що потрібно зробити? Потрібно вказати свої значення, які ми хочемо використовувати. Для цього ми вибираємо Custom і вибираємо ім'я для нашого Custom профілю. Нехай це буде S V один. Ну і після цього ми все це залишаємо, і нам залишилося налаштувати ось цей профіль. Ну і тут питання, як його налаштувати. Давайте подивимося, що тут у нас відбувається. Профіль налаштовується ось за допомогою цієї кнопки через один. Ось така крива з якоюсь точкою посередині. Ось ми її натискаємо і можемо побачити, що ось у нас виглядає наша крива C V один ось таким чином. Я її вже налаштував, ми її обираємо і нажимаємо Edit і дивимося, що нам треба тут налаштовувати. Ну, тут можна ім'я поміняти, нам це не важливо, нам важливо ось ці ось значення. Мінус дев'яносто, мінус сорок, мінус чотирнадцять, десять, сорок. Це проценти. Якщо взяти та розбити наш а, проміжок на а, замінити його на проміжок від мінус ста відсотків до плюс ста відсотків, то ось ці проценти вони якраз будуть показувати, яке значення буде вибиратися з нашого реального проміжку P W M, який Ardupilot отримує на стороні дрона. І, і це, ну, звісно, можна порахувати. Мабуть, треба взяти проміжок. Ось у нас був там від дев'ятсот вісімдесяти семи до двох тисяч двадцяти, розбити його на два рівних проміжка і починати дивитися кількість процентів в лівому проміжку, в правому проміжку та вираховувати значення. Але я знайшов більш легкий спосіб для цього. Я казав вам, що треба б перечитати документацію з Ardupilot First Time Setup, наприклад. Звісно, ніхто не читав, включаючи мене, а ось там є якраз саме графік, як налаштовувати ось цю штуку для шестипозиційного перемикача на пульті T X шістнадцять, X шістнадцять S та таке інше. Ну і ось я взяв ці значення звідси. Я нічого не рахував, але, мабуть, міг би і порахувати. Тому а, в вашому випадку ви а, просто повинні тут ввести значення, ви натискаєте кнопку і а, рухаєте а, цей ролер, щоб змінити значення процентів. І після цього у вас а, повинен з'явитися графік ось як тут. Якщо все це вдалося, то після цього ще раз перевіряємо в нашій моделі а, наш шестипозиційний тумблер Ось тут. Шестипозиційний тумблер використовує профіль зараз S V один. Це саме а, іншу розбивку по процентах. Тому давайте подивимося, що там у нас є в Mission Planner. Я відкриваю знову Mission Planner. Ну і давайте перейдемо на Flight Modes. Будемо дивитися. Перша кнопка. Можете побачити, що зараз у нас перша кнопка, вона видає значення тисяча сорок. Але мінімальне, якщо ви пам'ятаєте, там було дев'ятсот вісімдесят сім, тому що вже у нас дев'яносто, мінус дев'яносто відсотків на першому проміжку, тому значення змінилося. Натискаємо другу кнопку, о, перемикнулися на другу. А, причому ми зараз видаємо тисяча двісті дев'яносто п'ять і якраз десь в центрі ось цього проміжку ми отримали значення. А натискаємо третю, а тисяча чотириста двадцять вісім, якраз всередині проміжку, четверту, п'яту, шосту. Ось зараз у нас все працює, можна використовувати до шести режимів на ось цьому шестипозиційному перемикачі. В документації, до речі, йдеться про те, що робити, якщо у вас ось цього шести тумблера немає. Тут є можливість на дві різних кнопки налаштувати ось ці всі шість режимів. І треба тільки почитати, як це робити, але у мене є цей тумблер, ну тому я нічого робити не буду. Ну, от якось так, нічого складного.